Усім привіт! Мене звуть Tetiana Shepitko, я ментор з особистісного та духовного розвитку. Я рада вітати вас на моєму каналі, і сьогодні це відео присвячене темі часу наодинці з собою. Зараз ви могли подумати, що тема достатньо зрозуміла, але сьогодні я б хотіла ввести вас в контекст того, як за моїми спостереженнями в роботі, в особистому житті, в житті моїх клієнтів, ця практика дає просто неймовірні результати. І розпочну з того, що більшість людей з мого досвіду, з практики роботи, які відчувають себе щасливими, які досягли успіху у різних сферах свого життя, просто вбудовують принцип часу наодинці з собою по календарю, або тоді, коли на це є відчуття і на це є час. І зараз поділюся з вами, власне, основними ознаками того, як це позитивно впливає на нас. Я називаю цю техніку віпасана побутова для себе. І більше того вам скажу, що уже в травні цього року у мене запланована така історія для себе на дві ночі тут в Каліфорнії, де ми з сім'єю проживаємо. Для мене особисто це завжди про синхронізацію. Це найперше, про що я хотіла б сказати для вас. Синхронізація на рівні тіла, душі та мого розуму. Тоді, коли я синхронізую внутрішні процеси з тим, що відбувається зовні. Адже наша реальність – це те, що ми про неї думаємо в першу чергу. І тут важливо розуміти, що, власне, те, що в нас всередині, транслюється назовні. Тому ось цей час, коли ми можемо думати в тиші, без зайвих сторонніх подразників, без навіть ваших рідних, яких ми любимо дуже, так, але вони також мають певний енергетичний вплив на наше життя, є дуже-дуже важливим. Тому найперше – це синхронізація. Друге – це контакт з вищими силами, контакт з над'я, з вищим я, своєю душею, з Богом, Творцем, як ви для себе це відчуваєте. Я це називаю час для думок, розмови з Богом, і цей час для мене дуже-дуже сакральний. Адже в звичних умовах життя, коли я вдома, коли я з рідними, ми завжди з вами контактуємо, ми перебуваємо в різних процесах, і ми не можемо так а, заглибитись в свою внутрішню природу. Тому третя ознака, яку я просто дуже люблю та поважаю, це природність, коли ви себе відчуваєте природними. Коли ви можете бути просто з собою, ви можете спостерігати за своїм тілом, думками, за своїми базовими бажаннями. А, про те, як ви хочете їсти, чи ви хочете води, чи ви хочете кави або чаю, чи ви хочете прогулятися або зараз зайнятися спортом. Тобто цей час, він дає можливість дуже глибоко і дуже якісно познайомитися з собою. І це дослідження, воно, друзі, варте дуже багато насправді, адже в звичних умовах життя ми просто не можемо ну, фізично, ментально цього зробити. Далі це аналіз пройденого шляху. Звісно, наша психіка налаштована таким чином, що ми з вами завжди аналізуємо, як було, як могло бути, <clears throat> як буде. І тут не питання того, щоб а, думати про те, от я могла б зробити інакше. Тут питання того, щоб дозволити собі зняти ось цей контроль для того, щоб помилятися, робити висновки і рухатися далі. Тобто, знаєте, таке ясне знання, ясне бачення приходить до вас в цей час, коли ви заземляєте свою енергію. Чому дуже важливо вводити сюди ще звичку мовчати, мало говорити, мало контактувати. Від себе скажу, що найкращі ідеї, просто якісь дуже креативні, які давали дуже багато служіння для людей, дання у цей світ, у мене виникла якраз після процесу ось цього часу наодинці з собою. Тобто ось ця творчість, яка відбувається, вона дає дуже глибокі інсайти для нашої свідомості. Здається, ви нічого не робите, умовно, так? Тобто оцей час нічого не робити, <laughs> він якраз і є такий сакральний, так? Нам так здається, що ми нічого не робимо. Насправді ми утворюємо нові нейронні шляхи, новий нейронний ось цей ланцюжок, який дозволяє нам скласти пазл, насправді, наших самих крутих ідей. Це теж хотіла б відмітити. А, тобто це про творчість. Завжди в цей момент виникає творчість. Творчість, яка допомагає нам створювати нові змісти. Саме в цей період ми можемо почути, реально почути себе справжню, внутрішню. Десь поплакати, десь посумувати, десь порадіти, десь просто заземлити цю енергію. І це надзвичайно важливо. Тому цей час важливий. А скажу вам про те, що ви таку побутову віпасану можете практикувати насправді постійно. Я дуже люблю а, ходити, просто довго ходити. Я можу слухати подкасти, музику, можу слухати спів пташок, споглядати природу. Ми з чоловіком разом це дуже любимо практикувати. Або м, просто а, запалювати, ось як тут у мене зараз камін, і споглядати за вогнем. І загалом а, ось це єднання з стихіями, з елементами, поєднання повітря, води, землі, вогню і так далі, це супер позитивно впливає на нашу психіку. Зміна картинки також. Тому виводьте себе з звичного середовища, з звичного контексту і <clears throat> просто себе ніби а, перезавантажуйте, так, себе просто, а, як вам сказати точно, а, така телепортація відбувається, так? Тому, наприклад, дуже класно, коли ви це вводите в звичку, коли ви домовляєтеся зі своїми рідними, своїми близькими, коли у вас це вбудована система. Тобто я знаю, повторюся, багато успішних людей, які просто обов'язково мають цей час. Або вони їдуть на ретрит на віпасану, так, працюють зі своїми духовними наставниками, це також є в моєму житті. І я в житті моїх клієнтів також це дуже багато де практикується. А, або ж це така побутова віпасана, яку ви можете собі дозволити. Тобто ви зараз а берете те, що ви можете дозволити собі саме в даний момент часу. Це дуже важливо, візьміть для себе. Також я помітила те, що після такого часу ви буквально стаєте добрішими. <laughs> Адже в цей час класно практикувати любов, вдячність, робити медитації, це дуже класно завжди. Помічати знаки простору, всесвіту. І знаєте, у вас таке оновлення системи відбувається, таке перезавантаження того, що навколо вас. Тобто є завжди у нас внутрішні опори та зовнішні опори нашого життя. Внутрішні опори – це ваша любов до себе, прийняття себе, це ваша ментальна свобода, це дозволеність собі бути різним, бути різною. І це ваш стан здоров'я, безумовно. Зовнішні опори – це, для прикладу, ваші стосунки з вашими рідними, друзями, колегами. Це оточення обов'язково і, звісно, фінансова сфера. Ось ці всі сфери, і набагато більше ми їх можемо додати, кожен своє, вони чинять надзвичайно великий вплив на нас. Тому а, я дуже вам рекомендую брати цей час, а, багато писати, медитувати, дихати, ходити, гуляти, а, брати те, що ви любите, висипатися, адже сон – це ну, просто найкращий такий провідник і косметолог, як кажуть, так? Тобто це теж дуже важливо. Тому, друзі, я бажаю вам найкращих результатів у вашому житті, і нехай ті інструменти, ті техніки, які вам до вподоби, які ви можете знайти тут на моєму каналі, приходьте на мої курси «Квант енергії», «Усвідомлені», «Сила роду», і там ми дуже багато про це говоримо. Адже ось цей самопізнання, шлях, він найцікавіший. І повторюсь в тому, що усвідомлювати щодня відносно себе – це, мабуть, найцікавіше, що може бути. Я бажаю вам усіх благ, і я бажаю вам вразливості бачити в собі та в інших більше. Дякую.